Сьогодні я хотів розіграти оці легендарки. Ось бачите, в мене тут є їх раз, два, три, чотири, п'ять. От і п'ять я їх і розіграв. Е, Правила у- умови такі. Хто перший, хто мені скине будь-що на пост офіс, ну, але це має бути. Давайте так, починаємо від бейзіка дрілмена. Ось ці мені бейзики не треба. Ну і п- закінчуючи ультимейтом. Але х- мені по-любому ніхто ультимейта не скине, так що це може я тільки про це і мріяти. Я би х- тому весь свій інвентар дав, але він у мене поганий, звісно. Ай, добре. Так, бачите, ну, першому я дам ось такого. Ось таку легендарку і ось такого епіка. Давайте. Якого епіка? Давайте якогось ось такого епіка. Другому, хто зайде, я да. Другому, хто мені скине, дам таку легендарку і ось таку рарку. Третьому с- дам, звичайно, що легендарку і давайте ось таку камонку. Четвертому, да, звичайно, що легендарку і ось таку камонку. Ну, а п'ятому легендарку і бейзіка. Ось такого. Все. Ну, я думаю, е, всі зрозуміли. З вами був Саня Саньок. Підписуйтесь на мій канал, щоб далі я ще багато, кра- ну, набагато краще розіграв. Всім пока-пока. Як тут їх виключити?